Привіт! Сенс цього ролика та і всіх наступних подібних йому в тому, що я буду проходити гру та розповідати вам, як це відбувалося, з нахилом на сюжети гри. Але щоб ви не заснули під час перегляду, я буду підсипати в котел сюжету трішки свого підплінтусного гумору. І да-да, я знаю, що цю тему розповідей сюжету ігор вже давно обсосали та облизали російськомовні блогери. Але, але я хочу, щоб на Ютубі був подібний україномовний контент. Тому я, я буду намагатися викладатись на сто один відсоток для того, щоб вам було цікаво це дивитись. Так, щось я розтріщався, як лічильник Гейгера під четвертим енергоблоком. Ви ж тут подивитись сталкера прийшли. Тому ви ставте лайк та коментуйте по факту перегляду відео, а я починаю. Гра розпочинається із того, що нам показують, як дорогами нічної зони летить вантажівка, водій якої, судячи по тому, як він летить, схоже, купив права за сало та самогонку. В кузові Зіла багато тіл мертвих сталкерів, звідки вона їде і куди, ми ще не знаємо, та й ролі це вже не грає. Вантажівку влучає блискавка, і вона перекидається, як в якомусь індійському бойовику, розкидаючи біомусор по всій окрузі. Зранку, на місце, де трапилась пригода, прибігає невідомий сталкер, щоб оглянути, що тут відбулось, та починає лутати тіла покійників. Слава мародерству. Але одна тушка виявляється живою. Це і є наш із вами головний герой гри. Він бере вижившого сталкера та несе до місцевого крамера, щоб заробити трішки фублів собі на самогон. Барига сидить в своєму бункері та наминає смажену курочку. Почувши, що сталкер переніс тіло живого із вантажівки смерті, ті машини так і називаються, беруться вони з центру зони та не пойми куди їдуть. Крамер каже класти його, мене, нас. Короче, тіло на стіл. Облапавши кармани, Сидорович знаходить один лише ка пе ка. Це типа місцева версія айфону, але на андроїді. В ка пе ка одне лише повідомлення – убити стрільця. В цей момент ми приходимо до свідомості, хватаємо свою річ і вирубаємось назад, показуючи мітку на руці. Надалі нас і будуть називати за цією міткою – мічений. Далі нам дають вже нарешті керування персонажем та заставляють вислухати Сидоровича. А він там втирає, що він нас врятував і що в благородного рицаря він грати з нами не буде, прийдеться порятунок відпрацювати. А поки ми будемо розраховуватись за спасіння, Сидор спробує дізнатися щось про нашу ціль, про стрільця. Далі він пропонує нам пограти в досвідченого або тупого. Я вибираю досвідченого і слухаю, що він від нас хоче. А хоче він, щоб ми знайшли одного сталкера, який пропав, а разом із ним пропала і флешка з інформацією важливою для Сидора. Мабуть, якийсь фільмець про спорт там був. Тому він просить нас знайти цього сталкера, неважливо, живим чи не дуже живим. Головне – флешка. Погоджуємось і чуємо звук відкривання гермозатвору воріт. Але перед тим, як дати драпака із підвалу старого маразматика, ми вирішуємо поторгувати із Сидором та бачимо, що він продає модифікований грім, який стріляє патронами п'ять сорок п'ять, і що вартує ця цяцька немало, небагато, двадцять тисяч фублів. Ясно. Значить, кордон ми не залишимо, поки цю цяцю не купимо, бо такий шанс випадає раз на всю гру.
Залишивши бункер, ми біжимо до місцевого сільголови Вовка. Запитуємо його про спритника та отримуємо інформацію, що його схопили місцеві гопники та тримають на А Т П біля мосту. Він просить допомогти його людям звільнити цього пройдоху та видає нам П М, трішки патронів та режик, щоб ковбаску з хлібом різати. І поки Вовк розмовляє зі своїми хлопаками, ми ліземо на горище подивитись, що в них тут приховано. Нічого цікавого не знайшовши, перепригуємо на сусідній дах, де дістаємо костюм найманця. Акуратно спригуємо із даху та лутаємо всі будинки. Нам, якщо ви не забули, потрібно назбирати двадцять тисяч на автомат. Закінчивши інвентаризацію будинків, біжимо рятувати спритника. По дорозі знаходимо труп та один майже труп. Даємо недобитому аптечку та слухаємо від літаючого повз гелікоптера військових, що ми якийсь придурок, який шляється, і що на нас шкода тратити боєзапасу.
Командир, там придурок какой-то внизу шляется, шугнем? Отставить. Не хрен на мелочь боезапас тратить. Ну пусть живет.
Забиваємо великий та красивий болт на воєнних, ми біжимо до людей Вовка. Вони нам коротко пояснюють, що тут і до чого, і ми починаємо штурм А Т П. Першого бандита ми виносимо снайперським пострілом в ліве вухо з відстані в десять метрів, а з іншими вже розберемось, як вийде. Паралельно лю-, лутаємо все, що бачимо. Добиваємо всіх бандитів та перевіряємо А Т П на наявність чогось цінного, а тоді вже до спритника. Запитуємо за інформацію та як він ховав флешку, може тіпа і нам колись це знадобиться. Він каже, щоб ми не переживали, бо ховав він її не нижче поясу. Хм. Але на всяк випадок помістимо її в кульочок та в карман. І повертаємось до Сидора. Віддаємо йому флешку, він дивується, чому вона в кульку та чому від неї не дуже приємно пахне, кривиться та дає нам навіть гроші. А нам це тільки в плюс, менше мусору на собі тягати, щоб наскребти на свій автомат. Продаємо йому все барахло, яке ми назбирали на А Т П, пробуємо наєбати, але не виходить. Ну, не виходить, то й не виходить. Повертаємось, значить, до сюжету гри. Слухаємо Сидора та його план про те, що він нам допоможе знайти стрільця. Але не для того, щоб побити, а щоб дізнатися, як пройти в центр зони та винести звідти як можна більше барахла, так як типу в центрі зони є клондайк, де багато-багато-багато артефактів. А коли дізнаємось, можемо і грохнути. І так, він нам допоможе убити свою ціль, та й сам отримає навар. І типа всі в плюсі. Погоджуємось, відмовитись нам все рівно не дають. Сидор дає нам завдання на документи воєнних на території НІІ Агропром, які потрібно позичити. А ще дає координати провідника, який допоможе перетнути залізнодорожний насип. Але прийшовши на місце, ми бачимо лише стадо собак та провідника, який провів себе на той світ. Лутаємо його та отримуємо інформацію, як пройти через аномальне поле. Адекватно розуміємо, що не з нашою то вдачею, та вирішуємо знайти іншу дорогу. Біжимо до мосту. Бачимо, що там військові, та думаємо договоритись. Але ми чуємо російську мову, після чого інстинкт бере своє. І ми в пориві пристрасті швиденько перетворюємо їх в хороших русських. Збираємо все їхнє барахло та біжимо до Сидора його продавати. А вже потім повертаємось до проходження сюжету далі.
Перетнувши нарешті міст, отримуємо голосове повідомлення від Крамера, що з сторони звалища прийшов сталкер Лис, який може мати інформацію про стрільця. Але він потрапив в погану ситуацію та його потрібно виручати. Прибігши на місце, бачимо Лиса в позі ембріона та що він от-от приставиться. Даємо йому аптечку та розпитуємо про стрільця. Він розповідає, що він зі своїм другом Сірим колись наткнулись на групу стрільця та чуть-чуть один одного не перестріляли, але розійшлись миром. Дає нам координати свого друга, який зараз на смітнику, та просить допомогти йому відстрілятись від собак, які йдуть по його слідах. Допомагаємо, він дає нам трішки грошенят, та ми рухаємось. Ні, не до Сірого, а далі лутати все, що тільки можна. Дійшовши до ка пе пе на звалище, виносимо там бандосів та повертаємось до бариги продавати. Розуміємо, що ми будемо так збирати довго, тому беремо в нього декілька завдань, за які отримуємо гроші та інші плюшки, паралельно лутаючи все, що можна, та нарешті купуємо один із найкращих стволів у грі. Залишаємо нарешті локацію Кордон. Перейшовши на смітник, ми зразу натикаємось на картину, як бандити гопстопують сталкера. Допомагаємо йому і забираємо в бандитів автомат гадюка. Та біжимо допомагати сталкерам відбитись від навали бандитів. Але перед тим забираємо схованку з патронами та викликаємо золотий... <clears throat> та викликаємо дощ із патронів. А тоді вже слухаємо сталкера біса та йдемо виносити місцевих гопників. Бонусом виносимо тих, що ховалися далі, та повертаємось до біса за нагородою. Отримаємо кровно зароблені дві тисячі фублів та біжимо на допомогу сірому. Відстрілюємо бандитів, не жаліючи патронів, та відправляємось на останню точку збереження. Сірий, почекай, я зараз. Так. Відстрілюємо всіх бандитів, не жаліючи патронів, тільки в цей раз обережніше. Та і друзі Сірого ще ті снайпери, які так і горять почухати нам в спину своїми пострілами. Добивши останніх бандитів, біжимо до Сірого та випитуємо у нього всю інформацію. Він розповідає, що один колишній дігер, що по кличці Кріт, розкопав якусь ничку стрільця та дає нам координати цього сталкера. А вони ведуть нас якраз на НІІ Агропром. От і добре, і про стрільця дізнаємось, і у військових документи позичимо. Направляємось до переходу на локацію Агропром, де нас відразу зустрічає сталкер Федік Професор, який каже нам, що військові потрішки там ріжуть групу Крота, і самого Крота були б раді пристрелити. Не знаю, що там той Кріт такого зробив, що військові збираються його пристрелити, але цього я допустити не можу. Тому біжу рятувати цього сліпого гризуна. Розкладаємо усіх військових та розуміємо, що серед цих сталкерів Крота немає. Сам він знаходиться у внутрішньому дворі. Та щоб тобі Кріт! Біжимо у двір та кладемо там інших військових та говоримо із Кротом. Він каже, що військові так просто не здадуться та ще прийдуть, тому треба швидко втікати звідси. Кріт, а, чуєш, Кріт? А що ти зробив? Ти дочку генерала там чпокнув і втік?
Кріт виводить нас за територію заводу на відстань, ну, метрів двадцять. Та тут вже згідний з нами поговорити. Він розповідає, що схрон стрільця під землею, але де саме він не знає, прийдеться нам його шукати самим. Спускаємо свою дупу у підземелля та згадуємо, як тут, сука, страшно. Ще коли я грав в цю гру на компі у брата, коли свого не мав, я тут отримував незабутні відчуття та сиве волосся на дупі. Але з того часу пройшло багато часу. М, тавтологія. Починаємо рух та бачимо, що тут є живі люди. Але зараз ми будуть не живі, ми це виправимо. Виносимо кількох бандитів та самі лягаємо тут назавжди. Загружаємось та знову лягаємо, на цей раз в аномалії. Ні, все-таки не з нашою вдачею ходити через аномальні поля. Тому підемо через бандитів. Перебиваємо їх всіх та рухаємось далі. В одному із приміщень підземелля чуємо старий, добре знайомий крик та відчуваємо, як на дупі починає сивіти волосся. Відходимо від короткого шоку та виносимо кровосісю із двох обойм нашого уже улюбленого автомату. Пройшовши далі, натикаємось на військовий патруль. Хм, зашибісь Dream Team команда, бандити, кровососи та військові. Виносимо всіх військових та залазимо до схрону стрільця. Знаходимо за мапою флешку, з якої дізнаємося, що Клик із групи помер, залишився лише привид і сам стрілець, та отримуємо підтвердження того, що стрілець дійсно ходив до центру зони. Залишивши схрон, добиваємо інших воєнних та відправляємось на гору, де вже перед самим виходом на поверхню на нас нападає контролер. Розрядивши в нього обойму з грому, ні разу не попавши, приймаємо стратегічне рішення – пригостити контролера яблуком. Кидаємо гранату та відправляємо контролера до контролерського раю. Підходимо, плюємо на труп контролера, кладемо останнього військового і нарешті вилазимо із цього <clears throat> підземелля. На поверхні ми опиняємось в самому центрі НІІ «Агропром», де нас відразу зустрічають військові стрільбою на ураження. Виносимо одного на вишці та чуємо, що завила сирена. Та мать вашу за ногу, і тут тривоги. Кладемо ще кількох військових та помічаємо гучномовець на даху НІІ. Недовго думаючи, вимикаємо це виття, його мені і в реальному житті вистачає, і з чистою совістю продовжуємо стрілятись із військовими та програємо у цій грі. Використавши магію завантаження, ми перемагаємо всіх та йдемо по документи. Але товариш майор каже «нє, ніхуя» та заставляє нас загрузитись ще раз. Ми виконуємо побажання товариша майора та кажемо йому зробити те ж саме. Нагло забираємо документи, отримуємо ес ем ес від Сидора, що документи нести іншому торгашу. В бар «Сто рентген» на території заводу «Росток», і що бармен договориться з Долгом, щоб нас пропустили, бо завод – це їх територія. Ну ок. Ми піднімаємось на дах приміщення, де нас вже чекає гелікоптер.
Всадивши дві обойми по цій літаючій заразі, приймаємо рішення тактично з'їбатись. Включаємо режим «Народжений бігати тризди не отримує» та залишаємо територію НІІ і локацію Агропром. Перейшовши на звалище, нас зустрічають бандити. Ми їх дружньо вітаємо ураганною стрільбою в упор та беремо курс до Сидора, здавати завдання та продавати всяке барахло. Не буду вас мучити дивитись на це, а вже від нього біжимо до бармена. Підійшовши до ка пе пе Долга, отримуємо голосовуху, що із темної долини біжить стадо мутантів. Але нам не до цього, ми ж минаємо нички сталкерів. Підбігши до ка пе пе, бачимо, що Долг справився із сам з мутантами, і тепер починає нас жорстко стібати на тему того, що ми безтолкові і що користі від нас немає, і що взагалі ми тю-тю. Ми переборюємо в собі бажання їх всіх розстріляти та йдемо говорити з головним. Кажемо, що ми до бармена і що він знає про нас. Долгівець нас пропускає. Перейшовши на територію заводу, ми натикаємось на картину, як один сталкер відстрілюється від стада собак, але не справляється і відправляється в сталкерську вальгалу. Ми ж туди не збираємось, тому відстрілюємо всю цю живність та продовжуємо свій шлях. Заходячи в бар, ми чуємо старе добре,
Проходь, не затримуйся.
згадуємо, як це нас бісило, і йдемо до бармена. Віддавши йому документи, ми дізнаємось, що інформації у них замало, і що нам потрібно збігати в лабораторію Х вісімнадцять, яка знаходиться у темній долині і що вона закрита на два ключі. Один із них нам дає сам бармен, а інший потрібно позичити у якогось кабана у темній долині. Залишаємо бар та йдемо на арену заробити трішки грошенят та показати, які ми круті. Убиваємо усіх суперників, яких нам дають без жодних осічок, та стаємо босом качалки цієї арени. Поки що більш складні бої нам недоступні. Ну що ж, значить йдемо в темну долину забирати ключі в кабана та досліджувати Х вісімнадцять. А що вже було далі, ви дізнаєтесь із наступного ролика, який вийде... скоро вийде. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та залишайте коментар. До зустрічі!